Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Територія комфорту. Сьогодні будемо відзначати день народження. Мій день народження. Він пройшов уже. Це був будній день. Тому збираємося сьогодні у вихідний. Привід зібратися, поспілкуватись. Приїде кілька друзів, дехто вже приїхав, але взяли з собою велосипеди та поїхали прокататись по тим місцям. Одне з них ви бачили в нашому відео. Там, де озера, куди ми ходили з дружиною пішки. От мають десь через півгодинки повернутися назад. Посмажимо картоплю, посмажимо м'ясо, посидимо, поспілкуємось. Можливо, хтось залишиться з ночівлею. Єдине, що заважає, трошки багато комарів, всяких мошок. Але будемо боротися з ними всякими спіральками, вонючками, пахучками. Думаю, що ми впораємось з цим. Не саме страшне, що може бути. Всім добра, всім гарного дня, приємного перегляду. Рішили обуютить на замовлення дружини. Да?
Да.
Щоб трошки було комфортніше сидіти. Я не хотів цих клейонок, а дружина захотіла.
Оце виріжеш.
А дружині відмовляти не можна, бо може вилізти боком. Ох, вона і смердить. Ну скажи, класно чи не класно.
Ще поки я не можу сказати.
Ні, то ми зараз натягнемо, буде нормально. Було прикольно, щоб було в стилі вишиванки. Нормально. Ну, вийшло якось так. Мабуть, так краще. Чистимо картоплю за допомогою звичайної губки. Такий лайфхак, можливо, комусь відомий. Картопляний лайфхак. <laughs> Зробили, сполоснули, розрізали. Обов'язково треба все перемити. Кастрюлька така емальоване ретро. Ну і скоро почнемо її смажити. Для вас це буде. Для нас це буде кілька годин, мабуть. А для вас це буде як хвилинка, може півхвилинки.
Озерце, ми це озеро об'їздили кругом.
Там де вже, де вже там еле йдеш.
<laughs> То як покатались? То все ви пакуєтесь? Ви ж не уїжджаєте ще?
Ми запакуємо.
Все, покаталися пока.
<laughs> Ну, пока. В общем, розпаковуємо такий подарочок.
Хто подарував?
Русик.
Скажи Русіку спасибо.
<laughs> Ну, давай, приготовим, потім скажу. Та я йому казав. Да. Така штука. Наверно, треба і ножки зразу, да, розкрити? Вони якісь в маслі, слухай.
Щоб не поржавіли.
Так, тепер дивимося, що тут у нас. <laughs> Воно все запаковане. Чікс. О! А зараз будете підказувати, як воно має бути. Воно, типа, висить на цій... А, все. Я понял. Це типа накручуємо. <laughs> Придеться відтиратися. Його можна і не розбирати, да?
І буде стоять, як оце.
Чікс.
Типа так. Я так розумію, що вогнище типа тут буде, на цій тарілці. Да? Ну це типа, щоб не палить траву.
Ага.
Тут аля кастрик, а тут сама сковорода. Да? Вовчик.
Та да, да.
Ну да, воно в маслі, його треба типа якось вижарити.
Буде батл двох мангалів. І на якому мангалі краще зробити.
А, тут є інструкція, перше використання, як його там правильно зробити. О, лопатка. Все фігня, лопатка, оце тема.
Тема — це ота куча дров.
Слухай, а це що таке? Ручки? Йолки-палки, воно тут якась трьохуровнева. Це капець. Короче, зараз будемо розбиратися. Бо я поки не, не доганяю, що куди. У мене такої штуки ще не було. Це типа просто сюди можна ножки вкрутити. Зразу і жарить. А можна оту штуку ложити. Ладно, зараз будемо дивитися, що к чому.
Гонг.
<laughs> А, ну да. Ніфіга. Ну якось так. Ну це просто сковорода, я поняв. Вижарить його со смальцем, чи як Руслан казав. Ну, зручно. Перше використання. Сковорода вже пройшла термічну обробку і остуджена олією.
І поржавіла.
Поставте її на вогонь, долийте свіжої олії і трохи підсмажте під час цього.
Ржавчина.
Ганяєте її лопаткою по всій поверхні сковороди так, щоб вона кілька хвилин, щоб кілька хвилин подиміло, і після чого цю олію виливаємо в заздалегідь підготовлену ємність, наливаємо в сковороду свіжу та готуємо смакоту. Продукти потрібно закидати на добре розігріту сковороду. Ну це понятно. Не здивували. Коротше, з олією треба вижарити. А це що? А, все. Це типу короткі ножки, щоб прикрутити і ставити її на...
На землю.
Ну да. Хай вони собі будуть зразу. Їх не розбирати. Ні, ну прикольна штука, да?
Нормальок.
Зв'язок з космосом.
Це можна робити так. Так. Зараз будемо палити мангал, до речі, бо вже час. Ви ж голодні, ви ж накрутили там педалі нормально. Да, тільки тоді ручки не варіант. Ну, якщо з кришкою.
Ні, ні.
Варіант. Прикольно. І можна тут дійсно палити, да?
Все. Палим.
В общем, оця штука для...
Палим, палим, палим.
Це короткі ножки для того, щоб на вогні готувати на землі. А довгі ножки — це якщо є якась така зона паркова, де не треба, ну, скажімо так, щоб не срачить і не випалювати траву, то сюди, мабуть, кладуться дрова і воно собі горить. Ну, прикольно. Будемо сьогодні пробувати. Як ми будемо сьогодні робити? Ставити зразу на мангал?
Так у нас батл. Мангал проти нового.
Але в нас там буде шашлик, тому щоб не займати місце, треба тут вогнище розводити і в мангалі окремо. То так хай буде, да?
Да.
Все, домовились.
Є.
Ні, то худою краще запалю.
А де ж розчинник для прискорення?
Зачем? То все хімія.
Прискорювач. Вона вигорить.
Ну, вигорить, не вигорить. А ми будемо дихати тою хімією. Навіщо воно таке треба? Горить чи ні?
Горить.
Гори, гори, ясно, щоби не погасло. І таку штучку собі наверх. Це можна навіть з цього, з вогню зняти і на ножки поставити, щоб, ну, щоб не горіло. Щоб не на землю.
Я б знаєш, що зараз може не ложив би цю наверх. Трохи дров ще накидати, щоб воно присіло, воно зараз присяде. Так, все, готово, давай.
А! Чуть не підсмалився. А, горю!
Є.
То, що ти робиш відос?
Да.
Є.
Огонь. Це забув переділити.
Ось, і великі і так нормально діляться. Кажу, дуже зручна тема, що не треба нагинатися. Сьогодні у нас оператор Вова, а не штативчик. Кайф. І можна, кстати, накрити, щоб було. Русіку подяка за подарунок. А? Да. Хай вона прошпариться. Бомба. Да? Давай, новий відосик. Ай, хороше.
Це що за лапті такі?
Це м'яско, щоб мало не було. Я не продумав, де ця тряпочка. Трошки незручно брати цю штучку, якби воно було пимтик з приколом. Треба подати ідейку. Отлично. Вона вже готова майже. Ще п'ять хвилин будемо закидувати туди грибочки. А в кінці цибульку. Блін, така удобна штука. Клас. Да, нічого не вивалюється зі сковороди.
Русик як знав.
Тільки вивалюються дрова.
Хай вивалюється, дрова то не страшно.
Кайф. Та ти що? Оце комфорт. Чого, чого ж називається територія комфорту? Що можна приїхати і комфортно відпочити. В гамаку, да? Сюнечка.
Марина такая.
Це на пляжу класно. Коли жаріще мені.
Потрогай.
Угу.
А продуть може просквозить? Там в шию продуло.
Може, якщо буде, якщо довго будеш сидіти.
Голо.
А, клас. І воно ще регулюється, да, так?
Ну да, щоб потік цього.
Ну що, роз... А посмішка?
Угу.
Ну що, граждані. Ай, хорош. Так і робиться контент.
М.
Подай кетчуп, пожалуйста. Угу, дякую.
Ні, ну може і знаю.
Все.
Треба собі підписники вона напрацьовувала.
Давай, давай, кидай в тарілку, їсти хочеться.
Ну да, ви ж нагуляли апетит на велосипедах. Туди, а ці сюди. Я щас піду зніму тут курдоплика того. Давайте, налітайте.
Ого, картопліна.
Я вам салатик ближче, ви хоч салатик покушаєте.
Угу.
Саме.